Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я запрошую вас подивитися мій в'язовлог з п'ятниці по п'ятницю. І я сподіваюся, що він вас надихне на якесь в'язання і, можливо, просто підніме вам настрій, відволіче від якихось ваших буденних справ, ваших якихось переживань, тому що їх у нас в нашому житті достатньо. Не буду сьогодні я довго робити вступ, давайте одразу перейдемо до того, як проходив цей тиждень. Бажаю всім приємного перегляду, беріть своє в'язання і починаємо. Усім привіт! Сьогодні субота, двадцять четверте червня, і хочу розпочати запис нового влогу з радісної такої розпаковочки. Отримала тільки-но посилочку. Була ще вона в пакеті, дуже гарного такого фіолетового кольору коробка, от зараз правильно передається. І давайте покажу, що це. Дивіться, яка красунечка. Я виграла цю ляльку у благодійній лотереї. Я залишу в інфобоксі сторіночку в Інстаграм, на якій проходила ця лотерейка. Подивіться, яка вона гарненька. Обличчя, віночок. Волосся тут вив'язано гачком і заплетене в косичку. Ось ці стрічечки. Так. І ось така тут дуже щільно зв'язано. Напевно, гачком номер два, а може навіть і півтора. Там такі ніжки, червоні черевички. Дуже класно. Я все хочу купити майстер-клас і спробувати в'язати сама е, ляльок таких. Мені дуже вони подобаються. Я дивлюсь, цей віночок, він пришитий. Так, до речі, він пришитий, не знімається. І, і ніяк я не зберусь. От. А тут, можливо, буде мене спонукати, бо я вам вже розповідала, що в'язати я почала після того, як виграла ведмедика в'язаного в Інстаграм. Е, і я почала саме з іграшок, і потім вже перейшла на в'язання. Я в'язати вміла давно, але я не в'язала багато років і раніше в'язала так, де-не-де. Ось, дуже гарно, дуже мені подобається.
Е, лотерейка була благодійна, розігрували шістдесят квиточків. Е, один квиточок вартістю п'ятдесят гривень. Збирають гроші на авто для наших хлопців військових. От, збір продовжується, тому я вам залишу посилання, переходьте. І там ця сторіночка, продаються і інші іграшки, можете придбати. І ще мені поклали три таких батончики. Дивіться. Ем, мюслі з курагою, частково глазурований кондитерською глазур'ю. З курагою. Чудово! Я, нас якраз троє. От. Дуже дякую. І я рада, що саме мені пощастило. Ну, вона дуже-дуже класна. Буде такий, як мій оберіг. Нагадую, що наші українські жінки, вони незламні, вони сильні, вони красиві, вони дуже мужні. І, ну, взагалі, я, я дуже задоволена. Я коли побачила, чесно кажучи, я не повірила, що я виграла, але, бачите, супер. І я просто думаю, яка ж це кропітка робота. Дуже гарно. От я люблю в'язані іграшки саме з напівбавовни, от, ну, з такого матеріалу, не плюшеві. Плюшеві вони мають по-своєму гарні, їх швидше, легше в'язати, але ну, це взагалі ці намистинки, сережечки, клас. Дуже-дуже дякую. Ну, а тепер перейдемо до мого в'язання. Ось мої шкарпетки, я їх завершила, закрила я їх голочкою. Оцей фабричний край, не знаю, пасує сюди чи ні. Це вже кінчик, я його туди треба відрізати. Бо до примірки воно гарно виглядало, потім я розтягнула і, ну, в принципі, непогано. Непогано. Мені рівно вистачило на одну шкарпетку, оце, що залишилося, бо в мене там було маловато пряжі, і одну, ось цю я першу закривала, я тугіше закрила, вона якось трудно налазить на ногу, але нічого, налазить, я думаю, розтягнеться. А друга я вже слабше закривала, не затягувала так ниточку. І ось такі вони вийшли. Вони мені дуже подобаються, і я, бачите, їх хотіла прати, але думаю, покажу вам, бо потім будуть довго сохнути. Все, шкарпеточки готові. Ось так вони виглядають збоку.
Трохи смішно. Ну, всі шкарпетки, я дивлюсь, до прання без блокаторів виглядають дуже-дуже смішно. Не тільки в мене, і в інших дівчаток. От. Все. Тут ще оцей перший кінчик, подивитись, заховати. І ці ниточки я вже заховала, їх тільки відрізати. Все. Далі давайте покажу процесики. Як я і казала в попередньому влозі, що мені хочеться розділити рукави, я відділила їх, розділити в якому плані, хто не дивився, може. Я в'язала два рукави на одних спицях, ось методом Magic Loop, так само, як шкарпетки. Ну, мені було незручно, в мене весь час заплутувались ниточки. І я перенесла один рукав на спиці вкорочені. У мене спиці Smart Sticks від Knit Pro. До речі, жодної різниці між ними і спицями Zing я не помітила. Як на мене, не варто переплачувати за Smart Sticks. Я коли купувала, я цього не знала. Мені дівчата вже написали в коментарях, що ці спиці, вони як сантиметр, тобто ними можна міряти. Ось там це два, чотири, шість і вісім сантиметрів. Жодного разу я цим не скористалася, тому переплачувати за це явно не варто. А в усьому іншому, там от гострота кінчика, форма, все воно ідентичне. Оце з'єднання підходить, тросики туди і сюди підходять. Тому, чесно кажучи, мені сподобався чохол, і мені хотілося різні спиці взяти, різні набори. Якби я знала, я би взяла більш бюджетний варіант. І в мене, знаєте, пішло непогано в'язання цього рукава. Ось вчора вони в мене були на однаковому рівні. І от за вчора ввечері, трошки сьогодні вдень я пров'язала. Ці рукавчики я один поки що відложу, цей трошечки ще сьогодні пов'яжу. І вже на вечір візьму собі ще цей процес в роботу. Тут вже небагато залишилося. Перед в мене готовий. Хочу закінчити спинку вив'язати, з'єднати, поміряти, подивитися, де що може щось треба буде або довжину, або бокові трошки вставочки зробити. І буду вив'язувати воланчик. От. Так що хочу також закінчити, планую цього тижня. А далі побачимось.
Сьогодні в мене понеділок, двадцять шосте червня, і хочу показати вам вже шкарпетки після прання, вже готову роботу. Я надівала на блокатор, бо тут така не стандартна п'яточка, і вони якось дуже смішно виглядали після прання без блокатора. От показую вам першу шкарпеточку і ось друга. Блокатор в мене один, тож я надягла на день, зранку випрала їх, на день надягла дві одночасно. Вони в мене побули, а на ніч я їх зняла і просто повісила. Вони дуже швидко висохли. Дуже гарний цей візеруночок, мені дуже подобається. І будуть тепленькі. Хто підписаний на мій інстаграм, то вже бачив, бо я викладала туди. Хто ще не підписаний, то запрошую вас приєднатися. Там також я ділюсь своїми процесами та готовими роботами. Ось такі. Мені вони дуже сподобались, саме те, що я хотіла. Я знаю, є гарніші ажури для шкарпеток, от, але ці мені теж дуже сподобались і хочеться в'язати такі, ну, непрості шкарпетки, якісь більш фантазійні, якщо так можна сказати. І хочу поділитися з вами своїм відгуком про ось такого типу блокатор. Зараз зніму. Цей блокатор з сайту Candy Yarn. Ну, мені здається, і в інших виробників можуть бути. Коли я його замовляла, мені здавалося, що це дуже хороша ідея взяти універсальний блокатор. Але він виявився для мене незручним. По-перше, він трохи в мене подряпався, хоча лежав просто в шафі, і тут я вже перед тим, як надягати пилкою, зашліфувала, та все одно зараз навіть знімала шкарпетку і зачепила, ниточка потягнулася. По-друге, незручно тут з'єднувати, його <laughs> треба було прошити. Ну, я от заліпила скотчем. І найкраще виглядає він саме на розмір тридцять сім, бо якщо його збільшувати, то неприродня виходить шкарпетка. Зараз вам покажу. Наприклад, я в'язала на сорок третій розмір. Ось це найбільший тут, до речі, сорок третій.
А, ні, не так зараз. Ось. І шкарпетка натягувалась, тут вона ставала дуже вузькою в вологому стані і дуже довгою. Тобто тут вона так провисає. І на цьому блокаторі шкарпетки дуже повільно висихають, тому що деревина розмокає. Тож, мені здається, якщо ви в'яжете один певний розмір чи два, то купити краще звичайні блокатори, нероз'ємні, і буде зручніше користуватися. Ну, так як в мене це є, то я поки що ним і користуюся, користуюсь тим, чим є. Ще один процес, яким я займалася на вихідних і сьогодні вже зранку встигла попрацювати, це буде ось цей топ. Перед мене був уже готовий. Я дов'язала спинку. Поглиблення я зробила на двох рядах, здається, чи на трьох, на трьох рядах. Тобто в мене три рядочки фіолетового, два рядочки ще молочного, і потім я розділила. Тут у мене попереду тільки один рядочок фіолетового, і я розділила. Також я виконала бокові з'єднання. Ось таким способом я з'єднала. Це дало додаткову тут ширину, плюс така своєрідна пройма тут буде, ну, підріз, так. Ось, нескладний спосіб, мені здається, що сюди пасує. І підняла петлі, і на одному рукавчику вже зв'язала волан. Зараз буду піднімати тут по самому квадрату немає ніяких складнощів підняти петлі. Я піднімала через одну, з одної петлі одну петлі, петлю, тут дві петлі, одну, дві і так далі. А отут уже, коли йде поворотні ряди, тут трошечки було складніше. І в'язала я цей воланчик на спицях номер три з половиною. Я його виперу, розкладу рівненько, потім ще праскою пройдуся, не повинно закручуватись сильно. От. Дитині вистачило їй довжини цієї, тож понизу я дов'язувати не буду, залишилось небагато, другий волан і обв'язати горловину. Я думаю взяти ось цю ниточку, бо їй сподобалось, вона хотіла саме такий волан, та там небагато, я побоялася, що не вистачить, підняти петлі по горловині, і я думаю, що хустковою в'язкою обв'язати. Мені подобається комбінація, коли в одному виробі гачком і спицями. От, не знаю, як вам Мені здається, буде гарно. От, і покажу вам ще трошечки пов'язала рукавчик. Ось так він у мене зараз виглядає. Але найбільшу увагу буду приділяти саме топу. Бувало таке, що мені, я дійшла до моменту, коли треба було на дитину поміряти, там вона чи зайнята була, чи не було вдома, тоді я бралась за рукав. Ну і десь, коли на вулиці в'язала, також брала рукав, бо він мені зручніший був. Ось, і другий рукав у мене не в'яжеться, я його відділила. Тобто ось в п'ятницю розділила, ось такий прогрес. Усім привіт! Сьогодні в мене четвер, двадцять дев'яте червня, і хочу показати вам готову роботу вже, вона випрана в мене. Це ось цей е, топ, кофточка для моєї донечки. Е, я її вже закінчила. Ось як вона виглядає. Воланчики я зв'язала на спицях, спиці номер три з половиною. І обв'язку хотіла робити помаранчевим, пробувала підняти петлі спицями. Виглядає негарно, бо дуже просвічується тут фіолетовий. От, тож вирішила зробити таким молочним. Тут теж трохи просвічується, але більш мені сподобалось. Обв'язала я по колу стовпчиком без накиду, а потім е, рачим таким кроком також без накиду, тільки заднім ходом, скажімо так. Ось так він виглядає в мене. Як в'язати такий квадрат, в мене є майстер-клас. От, також вийшов майстер-клас по топу з маленьких квадратиків. Тут я в'язала великий квадрат ось до цього фіолетового, потім поворотними рядами зв'язала по одній стороні, дов'язала тут горловинку і тут так само. Ну, розділила, так і дві половинки робила. Тут, в принципі, такого нічого складного немає. І тут трошки інакше в мене з'єднання, чим в тому майстер-класі. Я е, взяла одну частинку і в'язала п'ять повітряних петель, приєднувалась в цю арочку, п'ять повітряних петель і приєднувалась в цю арочку. А в зворотному ряду я робила дві повітряних петлі, приєдналась, дві повітряних петлі, приєдналась сюди. І ось таким чином воно виглядає зараз так. Все мені сподобалось, донечці теж сподобалось, тому сподіваюся, що буде носити таку кофточку. От, в принципі, можна і дорослому таку в'язати. І зараз я маю єдиний процес на спицях, це мій кардиган. Ось показую вам тіло, відв'язане до певного моменту, до підрізів, скажімо так. Один рукавчик я дов'язала.
І ось я зупинилася в тому ж самому місці, як у мене йде візерунок на кардиганчику. От, от по цьому я дивлюся, тут дві дірочки в мене. І ось тут у мене так само. І другий рукавчик вчора в'язала цілий день, коли була можливість, і досить багато пров'язала. один, два, три, чотири, п'ять. Ще мені, ну, ще трошечки тут дов'язати, і тоді буду все це об'єднувати. Цього тижня поки що нічого нового не буду розпочинати. Попрацюю над сьогодні-завтра над цим кардиганчиком. Усім привіт! Сьогодні п'ятниця і буде фінальне підключення, яке я хочу почати із замовлення пряжі. Замовлення з сайту Anje. Посилання на сайт я залишу в інфобоксі. Я думаю, багато хто вже знає цей інтернет-магазин. Це моє перше замовлення. І замовила я ось таку пряжу. Це бавовна сто відсотків італійська. Ось її назва, так. Еміль Котоні Спа Кватар триста метрів на сто грам. Мені сподобалося, що вона вже така товстенька. Скрутка, бачите, не дуже така, тобто буде під час в'язання, можливо, розшаровуватись. Дуже красивий колір. От, і я взяла е, дві таких, е, тут двісті п'ятдесят грамів і сто дев'яносто грамів, тому що я так десь дивилась, орієнтовно чотириста грам треба було на те, що я хочу. От, а тепер я дивлюся, що, напевно, це багато. Але ціна була дуже хороша, шістдесят сім гривень за сто грам. Знижки зараз в магазині є. От, тому дивіться, я подумала, що я хочу все-таки поло спицями, і тільки я ще не вирішила, яке саме, або просто лицевою гладдю, або сіткою. Ну, знаєте, оце таке трендове поло, яке в інтернеті часто картинка ця гуляє. Е, от, і якраз і колір такий, і пряжа, якщо можна її в дві ниточки взяти, тоді взагалі вона буде така дуже плотна. Але мені не хочеться дуже плотної. Буду в'язати зразки. Що я вам розповідаю, дуже хочеться вже пов'язати зразки. Дуже швидко я вчора зробила замовлення, і вчора ж мені відправили. Анна, я вже її по голосу впізнала, тому що бачила у Тамари, у Томочки, канал «В'яжу на дивані» на прямому ефірі. Так, значить, ось перший цей сто Ага, це ще в мене, до речі, ціна до знижки. Чи як? Я щось не розумію. сто дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок замість ста двадцяти семи. І друга сто п'ятдесят сім гривень, тобто ще дешевше, ніж я вам сказала. Бо я спочатку хотіла замовити пряжу Gazzal Giza Mat, там сто грамові моточки. От, і потім я ж пригадала, що все-таки я хотіла вже починати купувати більш бобінну пряжу. Коротше, це буде в мене на наступний тиждень. І ще я замовила гачок номер чотири, бо у мене є на зайчика пряжа, і п'ятий гачок туди буде завеликий. Тож взяла від Knit Pro, і ці гачки по вісімдесят гривень. На Anje вісімдесят гривень, мені здається, це дуже хороша ціна. Цей гачок у мене вже три є, от буде четвертий в мою колекцію. Ось вся сума і плюс вартість доставки. Замовляла я новою почтою, тож мені прийшло дуже швидко. Так, добре. Розповім вам трошки ще пізніше про цю пряжу, що я буду як в'язати. Далі покажу вам свій кардиган. Коли в мене єдиний процес залишився, то якось дуже і руки тягнуться, і швидко просувається, і хочеться в'язати, хочеться скоріше закінчити. Дивіться, як уже це все виглядає. Дов'язала я вчора другий рукав і приєднала. Ось це моя регланна лінія, вона виходить більш витягнута, ніж ось ця, хоча так само все в'яжеться. Ну, в майстер-класі також так само. От, і зараз спробую якось розкласти. Ну, і ось так воно виглядає. Там підрізи, потім це все буде зшиватися. І вже я почала убавки робити на горловину трикутну. І от сьогодні п'ятниця, ввечері ще трошки, можливо, буде час і можливість пов'язати. От, і суботу-неділю буду працювати над цим процесиком, намагатимусь закінчити. А з понеділка я все-таки наважилась вступити в спільний проєкт Олени Буганової з каналу Єлена Буганова Handmade, і називається він «Шалений тиждень стартів». От, тому, якщо я вже дов'яжу, то буду в'язати зразочки, там якісь розрахуночки робити на вихідних, щоб підготуватися і вже під час наступного тижня на це не витрачати час. Отже, саме тому я і замовила ще одну літню пряжу, тому що Хочеться мені, ну, якось е, і так хотіла я цей, це поло, я про нього думала, а тут уже якось співпало. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, чи та сітка ще вона актуальна буде залишатися цього літа, наступного літа? От, бо сподіваюся, що швидко зв'яжу, але ж не факт. От, чи може просто зв'язати лицевою гладдю сітку, пустити по бокам і на рукав. Ну, от щось я так собі ще думаю. Тому що я чула, що ця сітка може косити по колу, тож її всі в'яжуть перед спинку окремо, рукавчики окремо, а потім все зшивають. На цьому буду закінчувати свій в'язовлог. Дякую всім за увагу. Я дуже рада вашим вподобайкам, вашим підпискам, вашим коментарям. Це допомагає просувати мій канал на Ютубі. І взагалі це дуже-дуже приємно, тому я вам дуже вдячна. Не забувайте їх залишати. От, а ми з вами побачимося дуже скоро, вже в наступних відео. Покажу вам в наступному відео готові роботи свої за півроку. Тож, до нових зустрічей. Па-па!